Ой.
Я Ткаченко Валентина Григорівна, мати бійця, який служив у двадцять п'ятому батальйоні «Київська Русь». Мого сина вбили. І це я точно знаю. І зроблять тепер самогубцю. Документи всі, які в мене є, написано, що він самогубця, що він сам себе застрелив. В кримінальній справі фотографії, документи не відповідають зовсім дійсності. У мене син не самогубця, у мене син герой. І ми прийшли під Генеральну прокуратуру вимагати, щоб наших дітей визнали героями, а не самогубцями. Наші діти цього заслужили, і нас таких багато. Це маленька капелька тут сьогодні нас під Генпрокуратурою, а на самом деле нас дуже багато. І коли ми всі піднімемося, це буде хуже. Наші діти герої.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що е, хлопців е, не визнають, е, що вони загинули тільки для того, щоб не сплачувати їм е, пенсію.
Да, ми, це наша думка така.
Це ваша думка.
Да.
А скажіть, будь ласка, скільки, на вашу думку, е, таких хлопців, які постраждали, які бу- були вбиті, а з них е, роблять самогубців?
Ми своїми силами, батьки таких е, героїв, таких хлопців, знайшли вже більше тисячі випадків.
Більше?
Тисячі випадків.
Тисячі. Та ви що?
Да.
Да. Більше тисяч.
Да.
Е, Скажіть, будь ласка, ви зможете підготувати всі, всі дані по хлопцям?
Будемо старатися чим побільше підготовити даних, що наші діти герої.
І щоб ми, да, і щоб ми теж підключилися, допомогли всім.
Ми були б дуже раді.
Все, дякую за. Ми з вами, тримайтеся.
Дякую.